Змагання, які об'єднали тренерів та команди черлідерів усієї України. 145 спортсменів клубу «Чірпленет» разом із батьками та тренером 25 грудня вирушили до Львову на боротьбу за Кубок України з черлідингу. Вихованці клубу здобули призові місця у декількох програмах за різними віковими категоріями.
На ці змагання ми вирушили ще у 3-й годині ночі. Змагання були протягом усього дня. Деякі наші команди очікували по 10 годин свого часу на виступ. Насправді це було досить тяжко, проте команди мої підготовлені були. Це серйозні вже спортсмени різної вікової категорії, починаючи від 5 років і до 17 років включно. Ми виставили 6 команд у 11 номінаціях. Із них ми отримали 7 кубків за перше місце. Це найкрутіший, певно, результат, і я там таких не бачив.
На тренуваннях діти постійно вдосконалюють свої навички та вивчають нові напрями у цьому спорті, аби не тільки на всеукраїнських, але й на міжнародних змаганнях показати професійний рівень підготовки.
Емоції просто зашкалювали, коли я дивився в очі своїх спортсменів. Ці очі наповнені щастям, налиті радістю, як вони вболівали один за одного, як вони підтримували, оскільки основний мій посил в тому, що Чірплена – це одна велика родина. Це не якісь команди, чи сольні, чи дуети, виступи. Ні, ми всі одна велика родина.
Ритм, танцювальні елементи, акробатика, координація, трюки, заряд позитивною енергетикою – це саме те, за що ми любимо черлідинг. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.